Зараз записую, шановна громада Переяслава. Зараз на цю хвилину складається, що ви там складаєте проти мене? Адміністративний протокол
Адміністративний протокол на вас складається за порушення публічного порядку.
за порушення, на мера за порушення не складають, а на Галину Михайловну складають. Значить, ось зараз зустрічне у мене питання до працівників поліції.
Галина Михайлівна, зараз повітряна тривога.
Чому не складається протокол?
Ви знаходитесь в адміністративній будівлі. До вас прохання спуститися в укриття.
Денис Олександрович, немає такого закону, хто б мене заставив піти в укриття. Я не боюся. Можете й ви коло мене бути, і ніхто нас тут не буде нас бомбити. Заспокойтеся. Значить, шановна громада Переяслава, другий раз повертається до того самого. Зараз складають проти Галини Михайловни адміністративний протокол, так як я, як завжди, викрикувала з місця. Але коли я говорю поліції, складайте протокол, так само адміністративний за порушення ведення сесії проти мера Саулка, ну чомусь так у них не сильно бажання виникає. Саме більше злочинець і винуватець усіх проблем.
Сесія була призупинена, проголосували всі депутати.
Це, ну і хорошо, попробуй, попробуй хтось із депутатів не проголосувати.
Вас вивести з приміщення залу.
Він їм завтра вирвані годи зробить. Хай тільки вони хтось не проголосує. О, хлопці, ви що, по мене прийшли? Не позортеся.
Галина Михайлівна, спустились би в укриття.
Денис Олександрович, не позортеся.
Спустились би в укриття.
Це кіно.
Я б вас би сам на руках виніс, якщо.
Ой, я балдею от цього всього. Отак, шановна громада.
Чекайте зараз.
Поки ви спите, поки Галина Михайловна тут одна бореться з мером, уже приїхала команда. Ну, нема їм чим зайнятися. 15 кримінальних справ мера вони не розглядають. А приїхали мене виводить із зали. О, дожилася. Ну, молодці.
Вас ніхто не виводить. Вам запропоновано пройти в укриття, бо зараз повітряна тривога.
Я сказала, я не піду. Не пропонуйте, тому що немає закону заставить мене йти в укриття.
Ми виконуємо прямі функції поліції і переживаємо за вашу безпеку.
Все. Не переживайте, в вогні не горю і в воді не тону. Так що заспокойтеся. Поруч, будь ласка, так само протокол адміністративного порушення для мера. Порушує постійно. І я розказала, коли, що і як. Це вже тягнеться не один день. Що я перестала навіть записуватися через те, що я записуюся, і тут влаштовуєш цирк по тій причині, що я, коли слово надасте громаді, коли депутатом будете, тоді надам слово. Це його слова. У мене є всі ці відео, я вам подам усі докази. Я подам усі докази, він буде бідний. Проти того, як він веде сесію. Нормальні люди, коли дивляться оці наші оці зйомки, так в них чуб дибки стає, як він проводить сесії. Хлопці, їдьте по роботі. Ловіть бандюків, а не мене зловите.
Двох, да. Та, Денис Олександрович, невже ви посмієте...
При всій повазі до вас.
Ні, невже ви посмієте мене попід руки вести?
Зараз повітряна тривога. Ні, вас ніхто не буде нікуди.
Ну і все, а я не піду, тому що нема закону, щоб я йшла в...
Вам запропоновано пройти. Ми знаходимося в адміністративній будівлі І повітряна тривога.
зараз. Ну і що? Це комунальна власність громади.
Вам запропоновано пройти.
Це комунальна власність громади. Громада має право в міській раді сидіти де хоче, хоче в кабінеті у мера. Скажіть, що це не так. І скажіть, що це не так. Нема закону. Хай сам працює по закону.
Паспорта є?
Так, вимагаю сразу же і складати протокол адміністративний проти мера за його порушення ведення сесії. Постійно, ще до того, постійно. І де це таке видано, коли громада прийшла, записалася, я записуюся, пишу заяву, що я буду на сесії, з правом виступу. Чому я ще повинна стояти і проситися, отут кланятися? Будь ласка, дайте мені слово сказати. Я для того записалася. Для того я виконала ваші вимоги.
Галина Михайлівна, ви не записувались.
Сьогодні ні, він уже мені давно не дає слова. Я вам дам, я пришлю вам те відео, де стоїть Іващенко і розказує, що ви порушили. Ще хтось із депутатів вставав, теж казав, що ви порушуєте. Так що хай сам не порушує. Це свідки? Ви ж посвідчите зараз за те, що мер теж порушує. Вони на нього будуть складати. Тільки ж я впевнена, що вони ж ніхто не підпишеться.
Михайлівна, не здійснюйте вплив на пересічних громадян. Це просто громадяни, які засвідчать процедуру.
Чу, а що тут? Я запитала.
Просто, ні, ну, вам пояснять, хто це все.
Ну, я запитала, хто це. Що і тут порушення?
Ні, нема порушень.
Ну, все.
Я ж вам кажу, що, ну...
Ні на кого не впливаю. Спитала, що робите. Хто ви такі? Свідок? Свідок, все. Молодці. Оце маски, шоу «Маски», чи як називається. Бач, нема в нас кого ловить. У мера 15 кримінальних проваджень, ніхто не розбирається. А прийшли Галину Михайловну виводить. За те, що сам же ж і порушує. Ну, я, відповідно, буду на вас писати, щоб ви розуміли. Я надам ті відео, де він не надавав громаді слова. Я надам відео, де він